Один місіонер закликав членів своєї громади жертвувати на Божу справу. Невдовзі, відвідавши одну з найбідніших родин, він не повірив власним очам. Підійшовши до хати, чоловік побачив, як старший син тягнув плуг замість єдиного вола, який колись був у сім'ї. Запитавши, куди подівся віл, місіонер почув у відповідь: «Ми продали вола, а кошти пожертвували на будівництво нового місця поклоніння Богові». Усвідомивши, на яку величезну жертву пішла ця бідна родина, чоловік не зміг стримати сліз. У 8 розділі другого послання до Коринтян Павло наводить приклад Македонської церкви, щоб навчити принципів істинної вірності. Македонські християни жили на межі бідності, зазнаючи переслідувань за віру в Господа Ісуса. Багато хто за таких обставин думав би про те, як вижити самому, але не вони. Вірність македонян навчає нас таких принципів. По-перше, земні обмеження не передбачають обмежень духовних. Приклад македонян викликає промовистий та цінний урок тим у церкві, які покликані служити Господу в умовах бідності. Дивлячись на свої невеликі статки, ми запитуємо себе, що ми можемо пожертвувати Богові, якщо ми настільки бідні? Дехто з нашого народу може зазнавати випробувань і труднощів у фінансовій сфері. Однак яскравий приклад македонян не залишає для нас виправдань. Ми змушені визнати, що саме егоїзм заважає нам щедро жертвувати на Божу справу. По-друге, перед тим, як довіритися Богу, македоняни збагнули, наскільки щедрим є дар Божої благодаті. За своєю природою ми егоцентричні і не здатні щедро віддавати. Отож, щоб без примусу жертвувати на Божу справу, нам необхідно знайти благодать в Ісусі Христі, а потім повністю віддати себе Йому. Усвідомлення жертви, яку Господь приніс на хресті задля нашого спасіння, торкнеться невидимих струн наших сердець та очистить їх від егоїзму. Якщо Христос царює в наших серцях, Йому також належатимуть наші гаманці. Перебуваючи в Божій присутності, ми отримуємо сили здійснити все необхідне. Повертаючи десятину і обіцяні приношення, тобто наші регулярні та систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.